Ну що ж, всім привіт. І це нова рубрика. Рубрика хуйка. <laughs> Привіт, хардовики. Привіт, хардовики. Угу. Женя! Як перестати стісняться камери? Я і стіснення, да? Це не про мене. Я стіснятися не вмію. Я не знаю, з чого почати.
Ти просто не знаєш, з чого почати. Буде легше.
Все, закривай двері. Всім привіт, хардовики. Ромік на зв'язку, і з вами нова сексапільна, постоянна рубрика «Розпаковка на дивані». Як я до того дійшов? Неважливо, <laughs> але буде фест. Сьогодні пілотний випуск, і саме елементарне, саме просте, що я міг вам показати, це наколінники. І, мабуть, ви сьогодні нічого нового не дізнаєтесь, на жаль, тому, в принципі, що, можете виключати. Або ж дізнаєтесь, що саме магазин RECROSS рекомендує всім хардовикам, бо я особисто пройшов від китайського мотіка до самого останнього австрійського мотіка, від екіпірування за самі мінімальні кошти з Аліекспресу до самого топового екіпірування від видатних брендів. Тому, коли ви пишете, задаєте питання, я думаю, наші клієнти знають, що я особисто відповідаю і даю рекомендації як для себе. Тому я цю рубрику придумав і буду намагатися бути об'єктивним, не заангажованим, не проплаченим, і буду намагатися вам давати інформацію вичерпну серед тих чи інших товарів, але залишати вам вибір, що ліпше для вас, що гірше, ви самі маєте обирати. Я можу дати тільки плюси і мінуси того чи іншого товару і сказати, що я обрав в той чи інший час. І так, перші наколінники – це топ продажів всіх времен. Вони вже давно на ринку існують, і ви їх прекрасно знаєте. Це наколінники від компанії Leatt Dual Axis. Розпаковуємо. Оу, який колір. Сексі. Leatt вміють, звісно, робити упаковку. Навіть оцей кульочок Soft Touch. Це так приємно, коли ти його розпаковуєш. Ой, щось, етикетки полетіли. Розмір LXL. Дана модель, до речі, буває SM, подвоєний розмір, LXL, подвоєний розмір і XXL. Що ми маємо? Жорстку конструкцію, двохшарнірну конструкцію. Всередині матеріал, який називається 3DF, а саме це затвердіваюча піна. Тобто, що це значить? Це значить, що вона м'яка, еластична, але коли відбувається удар, то ця піна затвердіває, таким чином береже ваше коліно від механічних пошкоджень. Є система ремінців, дуже зручна. Ви разово налаштували це, накинули і зафіксували, і воно працює фист. Що таке двохшарнірна конструкція і на що вона? Вона просто дає вам комфортну посадку по вашому коліну, тобто більш анатомічно, так би мовити.
Нагадую рух безпосередньо вашого коліна. Бо якщо одношарнірна конструкція, то воно зовсім криво, косо випирає і нормально не сидить на нозі. Двохшарнірна конструкція, вона дає і жорсткість, і бокову, і поперечну, і комфорт. Тут ми бачимо, вентилюємо частину знизу, зверху, гарні шарніри, які ходять, не ламаються, адекватну вартість. Ну, це топ на ринку, я не знаю насправді альтернатив. Ну, напевно, знаю, але от так, що по всім плюсам-мінусам, оце дуже добре наколінник. Захист твердий, піноматеріал, який затвердіває при ударах зсередини, гарні ремінці, які раз зафіксував і забув, лівий-лівий, правий-правий, треба дивитись, коли ви міряєте. Тому my recommends first. Це самі дешеві з тих, що тут будуть представлені, це 4038 гривень, це на сьогоднішній день. Який там курс буде завтра, післязавтра, то вже я не знаю. Другий товар, який я хотів вам представити, це наколінники від компанії Fox. Ось до вони. Розпаковка. Я, до речі, ще в житті їх не тримав в руках, але бачив у людей. І те, що заявлено виробником, воно мене заставляє замислитись. Точно можу сказати, що ці наколінники не такі супер-пупер популярні, як Leatt Dual Axis. Тому і взяв ці наколінники додатково до цього свого рейтингу, щоб довести до вашого відома, що вони існують, що вони не менш класні, ніж Dual Axis, але і трішки дорожчі, expensive. Ви бачите, тут проперфорована, чи мають вентиляційні отвори, вся структура, це екзоскелетик називається Fox. Так само система ремінців більш елегантно виконана, ніж в Leatt. І так само разово ви налаштували її і далі користуєтесь цими закльопками. Що нам дає Fox зсередини? Дуже подібна історія. Матеріал називається тільки не як 3DF у Leatt, а називається D3O. Це запатентована технологія, вона не фоксівська, наскільки мені відомо, це загальна така технологія, і Fox її використовує. Тобто це та сама піна, яка затвердіває при механічному впливі на неї. Таким чином береже ваше коліно. І ось ви бачите D3O Protect. Так само, двошарнірна конструкція. Що прикольно, що, бачите, вертається. Вертається коліно, це значить, що процес розгибання, згинання ноги, він відбувається більш м'якіше, простіше, комфортніше. Fox дає трошки більше таким чином. Жорсткий пластик, Все дуже схоже, дуже схоже. Але, як каже Fox, я це зачитаю. Fox Titan Pro D3O – вибір наколінників для райдера, який шукає преміум виконання, функціональність і перевірені технології, доступні по ціні. Трошки дорожчі вони, ніж Dual Axis. 5525 гривень на сьогоднішній день. Але я вам хочу сказати, коли ти тримаєш фоксівський продукт, ти відчуваєш, що він, ну, вартує тих грошей. І тому альтернатива, майте на увазі, розгляньте, і ось такі наколінники, я думаю, ви не пошкодуєте. Досить прикольна ця історія, це зручно. Так, і топ рейтингу, але і топ по ціні трошки дорожче, ніж Fox Leatt Dual Axis Pro. То було просто Dual Axis, тепер Pro. Розпаковуємо. Це ми маємо розмір SM. Видно, що він такий акуратненький і маленький. Особливу увагу приділяю цьому продукту, оскільки нещодавно сам купив, сам ношу, сам радію. Що відрізняє цей наколінник від Dual Axis звичайного? Це покращений шарнір. Він закритий, він там має свою певну поліпшену жорсткість, він краще рухається, легше рухається, прям невагомо це відбувається. Ремінці, які треба застягувати в послідовності. Перший, другий, третій. Разово так само ви це налаштували і далі защолкуєте, як зазвичай. Але всередині в цей раз не 3DF матеріал, а новий протиударний матеріал від компанії Leatt, такий піноматеріал. Воно все таке м'яке всередині. Я з особистого досвіду можу сказати, що це комфортно, нічого не натирає. І в чому особливість, дуже класно, дуже прекрасно, що воно все в дірочку, воно сильно класно вентилюється. Дивіться, яке коліно, все провентильовано, низ голінь теж провентильовано. І на відміну від тканини, яка зсередини, що у Fox, що у Leatt Dual Axis, це більш практична історія. Він як резиновий матеріал, він, скоріш за все, буде слугувати довше, він не буде пахнути, його не треба прати, ну, водою змили, типу, і все. І цей шарнір ще, нагадуючи, майже такий самий, як вже в брейсах першого рівня від компанії Leatt, це Leatt The Frame. То це говорить про технології. На сьогоднішній день він коштує 5950, тобто трошки дорожче, ніж Fox.
Зверніть увагу, наколінник він створений для того, щоб зберегти ваше коліно лише від удару. Більш складні технічно і технологічно речі називаються ортопедичні наколінники або ж брейси. Про них я розкажу пізніше, але ви, напевно, все і так про них все знаєте. Але вони, брейси, бережуть ваші зв'язки і бережуть ваші зв'язки. Це не просто так все. Так, і що хотіла сказати? Ну, навірно, вам понравився цей випуск. А може ні. Напишіть коментарі, поставте лайк, щоб я мав наснагу робити щось ще новіше, цікавіше. Напишіть, можливо, які наколінники використовуєте ви, і які вони прекрасні, а я про них не знаю, наприклад. Або напишіть свою історію експлуатацію цих наколінників, які ви сьогодні побачили. Мені буде дуже приємно отримати велику кількість коментарів. Коротше, далі буде фест. Ось, буде багато всього оглядів, багато нового. Може бути, якісь гості, будемо щось там сидіти, обсуждати, знаєте, перетирати якісь вопросики. В описі цього відео, звісно ж, посилання на наш Instagram, підписуйтесь, посилання на сайт, заходьте, купляйте, обирайте. Заходьте в розділ РОЗПРОДАЖ, там шалені знижки, екіпірування з дуже високими знижками, дуже низькими цінами, високими знижками. Все у нас фист, все у нас клас. Ну, все тоді чи що? Я не знаю.
Стоп! Знято!
I am back, very fast. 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 Fast.